Вітаю вас, шановне панство, в своєму новому відео про ностальгічні аромати. Одразу хочу попросити, щоб ви поставили лайк, щоб не забути потім. І перший аромат, про який я хочу розказати, це Hugo Boss Deep Red. Аромат не мій, я його придбала недавно, це аромат моєї подружки, і для мене це такі своєрідні спогади про нагадування про мою подружку і про наші з нею походеньки. Аромат мені тоді видавався дуже складним, важким, дуже щільним. Ну, а зараз мені так видається він <laughs> просто дитячим садочком. Дуже такий він квітковий, в кінці запудрюється трошки хімічно, якась така деревна начебто підложка в ньому є, і фруктовий, і квітковий, ну, все таке. Він мені не здається ретро, але і рука до нього не тягнеться, і якщо б у мене була можливість протестити його через відливант, я, скоріше за все, я би флакончик не купила би. Але аромат непоганий. Пройшов випробування в маршрутці і на роботі. Стійкість так собі, ну, приблизно до 5 годин. Наступні аромати для мене це буде парочка. Комета Ангел Mugler і Слонік Kenzo. Чому я їх об'єднала? Тому що це для мене спогади з моєї роботи на початку нульових. Я працювала тоді в ресторані офіціанткою, <laughs> була молода, нерозважлива, і у нас в роздягалці пахло поперемінно то цим ароматом, то цим. Аромати мені тоді здавались надпотужними, надважкими, і таке я на собі навіть не уявляла. І хоча в шлейфі мені вони здавались, ну, цікавими. Дуже зараз для мене більш улюблений все ж таки ангел. Та ні, слоніка я теж люблю і ношу до цих пір, і вони мені, ну, видаються знову ж таки сучасними, прекрасними, дуже класно сідають, шлейфять. Комета, до речі, в парфумованій воді мені не подобається ангел, не сідає на мене, а туалетка те, що потрібно. І на той час цих ароматів у мене носили мої колеги, але я носила аромат з З такою дерев'яною кришечкою Fendi Essence, якщо не помиляюсь. І він такий зелененький для мене. Потім я його десь років 5 згодом перетестила, і він все ж таки здавався мені як унісекс більш такий цікавий, цікавий, свіжий, з зеленими акцентами, але зараз його не видно, бо я б його знову ж таки придбала, щоб нагадати собі, ну, щоб зануритись у те прекрасне юне минуле. Хоча зрілість непогана річ, <laughs> я хочу сказати також. Наступний аромат, який у мене був, я пам'ятаю, що це був 2004 рік. Аромат своєрідний тригер для мене, дуже класний, акватичний, багатий, таких подібних я не знаю. Тоді я з ним познайомилась через пробник і замовила собі на день народження, і мені його подарували. Аромат, з яким я пережила розлучення, і що я хочу сказати, що я з цим ароматом помирала і народжувалась знову. І тому він для мене такий, я би сказала, знаковий. І тоді я його випила весь флакон, у мене був невеличкий флакончик 30 мл, і мені знову хотілося до нього повернутись, і пройшло стільки багато часу, читала про нього багато відгуків і придбала його. Він не змінився, хоча кажуть, що його зняли, дуже шлейфовий, стійкий, багата така акватика, тут є і лілія, і манго, і ще там якісь квіти. Дуже цікава така багата піраміда в ньому. Що хочу сказати, що зараз майже не користуюсь ним, це я все ділилася. Так, згадувати, так, мені подобається, як він пахне, але носити таке, мабуть, вже мені не хочеться. І ну, не хочеться згадувати те, що було. Наступний аромат – це Dolce Gabbana Blue Light. <laughs> До речі, до цього аромату я боялась підібратися, боялась, мабуть, розчарування, наприклад, так, як було в Deep Red. А цей аромат так дивно, але він мене не розчарував. Звучить він дуже класно, я їм користуюся досить часто. Він мені дуже схожий на Soleil di Capri від Montale. Досить стійкий, такий прозорий, акватичний, цитрусовий.
І я хочу сказати, що і сучасний, і на сьогодні, хоча все це вже класика. Дуже подобається. Наступний аромат – це Dior Addict 2014 року. Аромат, з яким я познайомилась, ну, десь приблизно в 2005, мабуть, році, в 2006. Я пам'ятаю, що я познайомилась з цим ароматом і Dior Poison Midnight Poison. І коли у мене був вибір, що придбати, я вибирала. Ой, кіця моя прийшла. Ну, давай, давай. Ой, показала всі свої негліже. Так. Ну, все. <laughs> Тобі тут є місце. Так от, той аромат був у темно-синьому флакончику, і цей. І вибрала я на той час Midnight Poison. Midnight Poison. Не пожалкувала, тому що два флакончика зносила, а цей аромат також мені сподобався, але вибрала ж я на той момент Midnight Poison. А з цим ароматом мені хотілося не просто там потестити якось його на блотері чи на зап'ястку, мені хотілося з ним так поближче познайомитись. І ось мрія здійснилася, я його поміняла на аромат, який мені не подобався. І цей аромат у мене зараз є. І що хочу сказати про нього. Це аромат, який з кришечки пахне таким потужним жасміном, просто жасмініще. А на шкірі він відкривається такими класними квітами. От я б одразу б я не визнала би, що тут, не признала б, що це жасмін саме. Просто квіти і дуже красива ваніль, така томна, тягуча ваніль, з якоюсь такою от шершавинкою, мабуть, може, ну, аромат класний. І що я хотіла сказати про нього, що коли я його понюхала, то у мене виникла така думка, що все найкраще вже створили. Аромат дуже сподобався чоловіку, і він сказав, що це просто, ну, майже шедевр. Ось так. Так, наступний аромат ностальгічний – це, знову ж таки, Angel Як я забула, як він називається, один з фланкерів, який зняли. Там був Blue Lagoon і оцей ще. Blue Lagoon я зносила два флакончики, і цей у мене другий флакончик, також я його вже ось тут бережу, економлю, трошечки залишилось, ну, може, не знаю, трошки менше половинки. Аромат мені дуже нагадує Angel класичний плюс Chanel Mademoiselle. Начебто це, як би так сказати, дитинка Ангела і Мадмуазельки. До речі, в шлейфі, коли я його наносила, дуже багато компліментів на нього отримувала, і у мене всі запитували, що це Chanel Mademoiselle, і я говорила ні. Їх дуже, ну, важко відрізнити, дуже схожі. Аромат такий мій своєрідний також якір, він відносить мене у недавнє минуле, це було десь років 8 назад, може й 10. Дуже класний, дуже шлейфовий, ну, як і всі мюглери. Так, наступний аромат – це Sarah Jessica Parker, десь кришечку загубила я. Lovely. Аромат Lovely, він схожий дуже на Нарцисо Родрігес в чорній цеглинці. Але ну, і тоді, на той момент, коли я його купляла, до речі, це в мене третій флакон, два я також зносила. А цим вже ділилася. Значить, що в ньому такого цікавого? Це такий аромат про лаванду і про мартіні. Такий трошки з кислинкою, свіженький, весняний. Ну, і літом я його носила, дуже мені подобався. І мускус. І багато мускусу тут є. Аромат, на який я отримувала також компліменти, у мене часто запитували, знайомі потім купляли собі знову ж таки такі флакончики. Дуже класний, але зараз я його не ношу. Він вже для мене не актуальний. Ще один аромат, мабуть, років 7 я з ним назад познайомилась, також через пробник, зносила пробник і до цих пір мріяла про цей аромат. І ось цей флакончик купила недавно, домріялась. Для мене це такий прекрасний жіночний мускус, аромат про мускус, це Micallef Royal Muska. Дійсно, це такий мускус царський, він такий коштовний, дуже жіночний, такий мускусне мережево начебто. Тут є і фрукти, Я просто кайфую від цього аромату, він мені дуже подобається. Дуже подобається він мені влітку, в спеку. Він начебто так, знаєте, стікає. Дуже такий <laughs> зворушливий для мене якийсь. Я пам'ятаю, що перший раз я його так відчула гарно. Ми ходили в кінотеатр літом, саме в спеку, і я нанесла цей аромат, і я просто весь сеанс прокайфувала. Не могла цього забути і придбала собі флакончик. Ще один аромат, у мене він в пробнику, і я ще досі вагаюсь. Так, видно, не видно, Versace Bright Crystal. Аромат, який я також дуже досить багато носила. Два флакончика. Перший купила тридцяточку, зносила, потім 90 мл. І ось придбала пробничок, не придбала, мені положили в якомусь замовленні. І ви знаєте, ну, я думаю над тим, придбала б я собі флакончик повноцінний зараз вже чи ні. Тому що мені здається, що знову ж таки цей аромат на сьогодні вже не такий актуальний. Але так, щоб якось повернутися в минуле, згадати, як там <laughs> було. Ну, тим більше, що цей аромат мені тільки про гарні мої часи нагадує, ну, можна, мабуть, але весь флакон я навряд чи зношу. Тому думаю ще про цей аромат. І останній аромат, про який я хочу сказати. Бачите, у мене так не вийшло ніякої хронології. Цей аромат, у мене тут залишилось його, ну, не знаю, може 5 міліків на дні зовсім. Це опіум класичний в туалетній воді. З ним я познайомилась, коли мені було 11 років, і я можу з впевненістю сказати, що цей аромат, ну, з нього почалося моє захоплення парфумерією. Цей аромат був на туалетному столику у моєї тітоньки, і ще один аромат Сальвадор Далі, губки такі блакитні, лагуни, я вже зараз знаю. Так от, обрала я саме цей аромат. Лагуна мене не вразила, не визвала такого захоплення у мене, як цей аромат. Я пам'ятаю, що я нанесла декілька пшиків, може там 2 чи 3, і тітонька була мудра, прийшла додому, ну, з роботи, мабуть, аромат був <laughs> на всю хату, але вона мені нічого не сказала. 11 років. Я думаю, ну як дитина могла вибрати такий аромат? І що я хочу про нього сказати, це аромат дуже атмосферний, і його любила моя мама, якої вже немає, на жаль.
І я хочу, коли у мене ну, це, я так розумію, це вінтажна якась версія. У мене був флакончик в туалетній воді, я його трошки поносила і зрозуміла, що він для мене, ну, як то кажуть, too much. Це, звісно, це такий експонат, <laughs> ну, не музейний, але, ну, як для колекціонера він дуже крутий і еталонний аромат. А носити його в люди, це, знаєте, потрібно мати такий своєрідний якийсь лук, образ, щоб цей аромат прикрасив саме в цей момент. І він сподобався дуже моїй мамі, я мамі віддала флакончик. І, звісно, що тепер цей аромат у мене асоціюється з мамою. І, до речі, мама моя палила все життя. І от тут є такі димні якісь ноти, і мені здається, що він підійде тим жінкам, які палять. Мама була брюнетка, така яскрава, такого типажу Софі Лорен, знаєте, така дуже харизматична жіночка з почуттям гумору. Ну і думаю, і бачу такий аромат на таких яскравих жінках. Ось на сьогодні у мене така добірка була. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас ностальгічні аромати, які у вас аромати, які вас переносять в минуле. Дуже цікаво буде, які ви носите залюбки до цих, ну, до сьогодні, скажімо так. Дуже була рада розділити з вами цей час і хочу побажати нам усім найшвидшої перемоги, дуже такого переможного контрнаступу і до скорих зустрічей. Слава Україні!